А восьминог, давай восьминога. О, восьминог. Така дерева давай.
Звільнений з російської неволі Григорій Філяк спілкується з онуком Дмитриком. Це їхня друга зустріч після більш як трирічної перерви, розповідає дружина військовослужбовця Наталія Філяк.
Чекали 1108 днів. Дуже важко було, але просила Бога, щоб тільки живий.
Місяць шукали його, потім знайшли.
Бо взагалі нічого не знали.
Письма писали туди.
Регулярно писали письма, до нього дійшло тільки два листа.
Григорій Філяк родом із Харківщини. Вперше батьківщину пішов боронити 2015-го. Розповідає, проходив службу в зенітно-ракетному полку.
Був у Луганській області, в Донецькій області був в зоні АТО. В 16-му році демобілізувався.
Після року служби повернувся до цивільного життя, працював трактористом. У перші дні повномасштабного вторгнення РФ прийшов до військкомату. Дмитрику тоді було 1,5 року. На початку березня на Донеччині потрапив в полон.
Ранений був, ну, що не вбило, значить дало шанс якийсь, щоб я далі жив, ну, і допомогло це. Спочатку думав, як в полон попав, щоб лучше б вбили. Там не мед. Допроси, побої. Прежде чим допросить, спочатку поб'ють, ну, не хочу я це споминати.
Поки дідусь був у полоні, Дмитрик не просто чекав, каже мама Аліна. Нині ніяк не набудуться разом. Вже вдруге дружина, донька, зять та онук приїздять до центру реінтеграції, що на Вінниччині.
Ми всі зазвонювалися, як обмін пройшов, ну, по відео, ну, він навіть і представить, каже, я не міг, який він уже там дорослий був. Дідушка тепер з нами, да? Да. І ми дуже раді і щасливі, да?
Попереду тривале лікування, повернення до цивільного життя та зустрічі з ріднею. Вона у Григорія Філяка чимала.
Дуже хочуть його всі побачити. У нас велика родина, ну, в нього брати, сестри, 9 чоловік, братів, сестер, мама жива ще.
Папа в сім'ї 9 чоловік.
О, то його дуже хочуть всі побачити.
Але то згодом, поки звільнений з полону оборонець надолужує втрачений час з онуком. Він каже, за цих 3 роки так виріс.
Карали правильно.
Сам ковала. Каже, корали. Поняв. А це ж.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Я тебе.